Це відео створено спільно з математикотиками. Друзі, всім привіт! Часто можна почути думку, що фізика розмовляє мовою математики, і з цим твердженням важко не погодитись. Але який інструмент математики є найбільш необхідним та важливим у фізиці? Для всіх, хто хоч трохи знайомий з фізикою, відповідь однозначна і очевидна. Це диференціальні рівняння. Саме про них ми сьогодні і поговоримо. З часів створення математичного аналізу у другій половині сімнадцятого сторіччя диференціальні рівняння незмінно лягають в основу усіх фізичних теорій. Від класичної механіки до електромагнетизму, від квантової теорії поля до загальної теорії відносності. Раз за разом диференціальні рівняння знаходять застосування у поясненні навколишнього світу. Але що вони взагалі таке? Що ж, якщо заокруглити усі кути, дифрівняння – це рівняння, в якому зустрічаються похідні від невідомої функції, яку ми і намагаємося знайти. Найпростіше буде одразу розглянути приклад. Y' дорівнює два ікс. Якщо перекласти цей запис на людську мову, вийде наступне. Похідна від функції y дорівнює два ікс. Що це за функція? Ті, хто ще пам'ятають програму десятого класу, швидко здогадаються, що такою функцією є х в квадраті. Дійсно, похідна від х в квадраті якраз дорівнює два ікс. Але це не вичерпує усі можливі варіанти. Справді, якщо додати до функції довільне число, її похідна взагалі не зміниться. Тобто під це дифрівняння підходить будь-яка функція виду х в квадраті плюс c, де c довільна стала. Таким чином, ми отримали одразу нескінченну кількість розв'язків з різними значеннями c. Також говорять, що розв'язком є сімейство функцій виду х в квадраті плюс c. Подібна ситуація універсальна для майже всіх дифрівнянь. Цей приклад був настільки простим, що ми навіть нічого не розв'язували, а просто вгадали відповідь. Чи можна було піти якось більш строго та послідовно? Для цього згадаємо, що по суті існує обернена операція до похідної – це інтегрування. Тож проінтегруємо це рівняння з обох боків. Ліва частина дає y плюс сі один, а права х в квадраті плюс сі два. Переносячи сі один праворуч та перейменовуючи сталі, отримаємо вже вгаданий раніше нами результат. Тут стає зрозумілим, звідки взялась довільна стала c. Вона виникає внаслідок інтегрування. Ми могли б зафіксувати її, якщо б знали значення функції хоч в якійсь точці. Наприклад, якщо відомо, що y від нуля дорівнює нулю, то можна легко визначити c. Тоді з усієї незліченної кількості розв'язків ми виділяємо один єдиний. Співвідношення такого типу, як y від нуля дорівнює нулю, називають початковою умовою до дифрівняння. У фізиці це може відповідати положенню тіла у початковий момент часу або його швидкості при початку руху.
З усього сказаного вище можна зробити хибний висновок, що дифрівняння – це просто і нудно. В кінці кінців все, що ми робимо, це беремо інтеграл і за потреби підставляємо початкову умову. Але дійсність далека від цього. Насправді ж, в реальних випадках дифрівняння набагато складніші. По-перше, часто розв'язок дифрівняння просто неможливо знайти в елементарних функціях. Наприклад, дифрівняння y' дорівнює e в степені x в квадраті не має розв'язку в елементарних функціях. Комбінуйте всі шкільні знання скільки завгодно, але ви не знайдете функцію, похідна якої дасть e в степені x квадрат. По-друге, вони можуть містити не тільки першу похідну. Наприклад, рівняння, що описує коливання маятника з тертям і зовнішньою силою, містить саму невідому функцію, її першу похідну і її другу похідну. В такому випадку нам вже знадобиться дві початкові умови – положення і швидкість маятника у початковий момент часу. Хоча це рівняння ще можна розв'язати доволі просто. По-третє, дифрівняння може містити функцію багатьох аргументів, і в ньому може зустрічатися диференціювання по різним змінним. Тоді говорять про дифрівняння у частинних похідних, і вони також постійно зустрічаються у фізиці. Наприклад, рівняння теплопровідності має ось такий вигляд. Тут невідома функція по традиції позначена u. Вона залежить від просторових декартових координат x, y, z і від часу t, і задає часову еволюцію розподілу температури в середовищі. Розв'язувати рівняння в частинних похідних вже набагато складніше. Врешті-решт, дифрівняння можуть бути нелінійними. Грубо кажучи, це означає, що з невідомою функцією або її похідними робиться щось складніше, ніж множення на число. Наприклад, такі рівняння зустрічаються у загальній теорії відносності, що описує гравітацію як викривлення простору часу, а також у гідродинаміці, що описує рух рідин та газів. Сукупність усіх цих фактів призвела до того, що на практиці дифрівняння найчастіше розв'язують наближено. Для цього існує багато методів, і якщо раніше більшість з них були просто незастосованими з точки зору складності обчислень, то сьогодні будь-який персональний комп'ютер здатен впоратися з подібного роду задачами. А як саме комп'ютери розв'язують диференціальні рівняння, розкаже мій колега по фаху Руслан з першої школи прикладної математики в Україні під назвою «Математикотики», якому я передаю слово.
Той факт, що функцію розв'язок диференціального рівняння неможливо подати у вигляді простої аналітичної формули, звичайно ж, зовсім не означає, що розв'язок не існує. Наприклад, у знаменитій задачі трьох тіл систему диференціальних рівнянь, яка описує рух трьох матеріальних точок під дією гравітації, не має розв'язку в елементарних функціях. Проте в реальності тіла все-таки якось та й рухаються. От і виходить, що траєкторія існує, а гарної формулки для неї нема.
Але літати в космос нам треба, а отже і траєкторії прогнозувати було б дуже доречно. А тому викручуватися якось доводиться. І за понад двісті років математиками було розроблено незліченну кількість методів, які хоч і не знаходять точного розв'язку диференціального рівняння, але будують дуже хороші наближення цих розв'язків. Абсолютна більшість диференціальних рівнянь першого порядку можуть бути записані у вигляді y' дорівнює f від xy. Як уже було сказано раніше, функція y від x може не виражатися у квадратурах. Тож замість того, щоб шукати для неї формулу, спробуємо побудувати її графік. Завдяки диференціальному рівнянню ми знаємо, як ця функція змінюється, тобто знаємо її похідну. Це означає, що в кожній точці xy ми можемо побудувати дотичну до графіка шуканої функції. Але якщо ми знаємо дотичну, тобто напрямок, в якому змінюється y, то можемо використати її як наближення до самого графіка. У цьому і полягає найвідоміший чисельний метод розв'язання диференціальних рівнянь – метод Ейлера. На практиці цей метод реалізується такими кроками. Спершу ми розраховуємо нахил шуканої функції у деякій точці ікс один, ігрек один, використовуючи диференціальне рівняння. Після цього ми будуємо дотичну до графіка даної функції в цій точці, використовуючи той факт, що похідна і є кутовим коефіцієнтом дотичної до графіка функції. Робимо маленький крок уздовж цієї прямої і отримуємо нову точку ікс два, ігрек два. Тут буква H або H, як вам завгодно, визначає величину кроку, і чим меншою ми її обираємо, тим точніше наше наближення. Звичайно, оскільки ми рухаємося уздовж дотичної до графіка, а не вздовж самого графіка, ми не ідеально попадаємо в потрібну точку, тому цей метод і є наближеним. Після того, як ми потрапили в нову точку, ми повторюємо весь наш алгоритм заново, таким чином рухаючись маленькими кроками і будуючи наближений графік шуканої функції y від x. Зараз крок h обраний надто великий, тому вже на першому кроці отримуємо шалену похибку. Якщо ж суттєво зменшити розмір кроку, то метод Ейлера виглядатиме так. Ми ніби прокатуємося дотичною по розв'язку і будуємо його графік. Починати цей процес слід із точки, яка нам точно відомо, що лежить на графіку даної функції. Зазвичай її задають як так звану початкову умову. Тобто ми можемо передбачити майбутню поведінку системи, знаючи її початковий стан та закон, за яким вона змінюється в часі. Зважте, однак, що навіть якщо нам достеменно відомий стан системи у початковий момент часу, наступна точка ікс один ігрек один буде лише наближенням шуканої функції, тому наступну дотичну ми проведемо вже з точки, яка знаходиться трохи вище або трохи нижче справжньої. А тому кожне наступне наближення все сильніше спотворюватиме істинний розв'язок.
На практиці за дуже маленького кроку h наближена ламана буде доволі добре повторювати форму реального графіка y від x. Але якщо крок буде занадто великим, ми можемо сильно відхилитися від істинного розв'язку. Розгляньмо, наприклад, рівняння y' дорівнює мінус синус x з початковою умовою y в нулі рівне одиниці. Неважко побачити, що його розв'язком є косинус, оскільки саме похідна косинуса дорівнює синусу зі знаком мінус. І оскільки в нулі шукана функція дорівнює одиниці, то ніякої константи ми до косинуса не додаємо. Але спробуємо розв'язати це рівняння наближено, методом Ейлера. Проінтегрувавши рівняння на проміжку від нуля до десяти з кроком дві десятих, вже отримаємо непоганий результат. Видно, що отримана ламана добре наближує косинусоїду. Зменшивши крок удвічі, отримаємо ще ліпший результат. Вибачайте, що відволікаю, я ненадовго. Мене звати Руслан, Руслан Ольгович, і я керівник підліткової школи прикладної математики «Математикотики». Нашою особливістю є те, що ми викладаємо математику не просто заради математики, а акцентуємо особливу увагу на її застосування. Бо часто школярі запитують, навіщо персонально мені потрібно вивчати математику. Бо я там, наприклад, хочу бути геологом і куштувати камінці на смак. Хіба мені для цього потрібна математика? І на ось такі питання ми успішно відповідаємо. Хочете стати біологом? Без проблем приходьте, ми навчимо вас математиці, яка реально використовується сучасними дослідниками. Або ж, можливо, ви мрієте стати програмістом, ми без проблем можемо забезпечити вам міцний фундамент у вигляді програмування, алгоритмів, дискретної математики і подібного. Та й навіть майбутнім фінансистам з юристами у нашій школі місце точно знайдеться. Про це, до речі, скоро на нашому вже каналі буде нове відео, заходьте подивитися. Ну, власне, переходьте за посиланням в описі на телеграм-канал нашої школи, ознайомлюйтеся і реєструйтеся на пробний урок. Безкоштовний. Продовжуємо перегляд. Але, звісно ж, у математиці, як завжди, повно нюансів, тому і застосувати перший ліпший метод з якнайменшим кроком до будь-якої задачі не вийде. Перед тим, як розглянути приклад, де метод Ейлера зазнає фатального краху, зазначимо, що він може бути застосований для розв'язку не лише окремих диференціальних рівнянь, а й їхніх систем. У системі диференціальних рівнянь ми шукаємо не одну функцію, а декілька пов'язаних між собою функцій, і початкові умови також задаються окремо для кожної з них. Розглянемо, до прикладу, ось таку задачу. Її точним розв'язком є дана пара функцій.
Зосередимо увагу на y компоненті. На графіку ви можете побачити, як зі стартової точки функція миттєво підстрибує до декотрого значення, а потім повільно затухає. Інтервал від початку стрибка і до його кінця називається граничним шаром, і наявність цього феномена свідчить про так звану жорсткість системи. Це поняття передає привіт тим, хто називає математику винятково точною наукою. Бо, хоча жорсткі системи відіграють надважливу роль на практиці, чіткого визначення їм іще ніхто не дав. Простими словами, як жорстку характеризують систему, функції розв'язки якої змінюються з дуже різною швидкістю, або ж принаймні одна з них робить це вкрай стрімко. Таке відбувається, до прикладу, у задачах хімічної кінетики, в яких ми досліджуємо динаміку концентрації речовин у розчині. Пам'ятаєте зі школи експерименти, в яких ваша вчителька щось бадяжила в пробірці, кілька секунд нічого не відбувалося, а потім раз – і розчин миттєво змінював колір. Ось це воно. Проінтегруємо тепер цю систему явним методом Ейлера, з яким ми сьогодні вже познайомилися. На графіку ви бачите точний розв'язок, а також наближені, з кроками п'ять десятитисячних та дві тисячних. Перший наближений розв'язок непогано апроксимує точний. Другий, однак, одразу ж став нестабільним і почав показувати неправдивий результат. Це демонструє одну з головних проблем, що представляють жорсткі системи. Навіть стійкі системи, тобто такі, в яких невеликі зміни початкових умов тягнуть за собою невеликі зміни всієї реалізації, інтегруються важко. Ближче до граничного шару алгоритми часто йдуть в рознос, так як ми щойно побачили на графіку. Ви можете заперечити, що подрібнення кроку інтегрування покращить справу, і будете праві, але лише частково. По-перше, цей прийом підвищить точність не так сильно, як нам би того хотілося. А по-друге, задрібний крок може призвести до занадто довгого інтегрування. А в деяких випадках швидкість є вирішальним показником. Ви ж не хочете грати в ігри з півтора еф пі ес, правда? Та рішення цієї проблеми існують. Сьогодні ми розкажемо вам про одне з них – неявний метод Ейлера. Неявний метод Ейлера є своєрідним антиподом до розглянутого до цього явного алгоритму. Раніше нову точку визначали шляхом продовження дотичної, проведеної в поточній точці. Тепер же основна ідея полягає в тому, щоб провести дотичну в майбутній точці та підібрати таке значення y n плюс один, аби ця дотична проходила через поточну точку x n y n. Це вимагає розв'язання, взагалі кажучи, нелінійного рівняння або ж навіть їх системи. Перша ітерація неявного методу Ейлера для нашої задачі виглядає так. Спершу формуємо систему рівнянь.
На щастя, вона є лінійною, а отже, її легко розв'язати. Для кроку одна сота розв'язком є ось ця точка. Для порівняння, ітерація явного методу Ейлера з тим же кроком дає геть інше значення. Точним розв'язком є ось така точка, тож видно, як уже на першій ітерації явний метод сильно перебільшує значення у порівнянні з неявним, який дав доволі точний результат. Явний метод досягає такої ж ефективності лише за вдесятеро меншого кроку.
Сьогодні ми пройшли чималий шлях від базового знайомства з дифрівняннями до просунутих наближених методів їхнього розв'язку. Дякую математикотикам за колаборацію у створенні цього ролику. Посилання на них ви можете знайти в описі та закріпленому коментарі. Також ви можете підтримати канал Aremath на Patreon. Дякую усім, хто є спонсором каналу і вдихає вогонь в український математичний YouTube. До зустрічі у наступному ролику.